В цьому році ми закупили там кілька тисяч наземних платформ. А в наступному році, я думаю, що нам потрібні десятки тисяч.
А где они были использованы? На каком фронте или везде?
Вони і в Курській області використовуються активно, і та по всій лінії фронту. Тобто, ну, в залежності, тут дуже важливо, багато залежить від е, бригади, підрозділу, тому що е, використовувати наземні платформи не так просто. Потрібно мати організаційні спроможності.
Перевертаємо. От для того, щоб працювати без гусениць, достатньо просто зробити отак. І ми готові їздити.
Ключова проблема з комунікації з піхотою – це доставка боєприпасів і там харчування до піхоти. Тобто прострілюється там досить вже глибока сіра зона, яка постійно прострілюється ворогом. І от наземні платформи, вони це питання там достатньо добре вирішують. Тому там, тобто дуже важливо не те, не те стільки, хто скільки запускає, тому що, може, в динаміці ми і не, скажімо, і не менше запускаємо, якщо дивитися протягом місяця. Питання, в кого є засоби для захисту і хто що може використовувати. Тому це досить комплексне питання. Не можна сказати, що там по кількості, там, там, ми, питання тільки в кількості. Є дні, коли ми більше запускаємо. Є С триста, чотириста там у росіян велика накопиченість. Е, там. Але є питання набагато важливіше на сьогоднішній момент. Це там зв'язок, це спосіб запуску діпстрайку, тому що там Росія багато змінює в тому, що там моніторить, звідки здійснюється пуск дронів. Там в них змінився підхід до там планування, ну, вони пришвидшили швидкість реагування на запуски дронів і б'ють по місцям запуску. Тобто є багато різних нюансів, які призводять до того, що нам там потрібно змінювати спосіб запуску, зв'язок і так далі.
В данный момент.
Да, із того, що ми з вами публічно бачили, там приблизно там, до півтори тисячі вісімсот. Багато. Якщо порівнювати з минулим роком, але мало для того, щоб е- виконати всі задачі. Я думаю, що коли Росія Буде мати такі наслідки повітряних ударів, як ми маємо, тоді будемо говорити, що достатньо. Тому є задача президента в наступному році, там він це в зверненні до парламенту анонсував, що там тридцять тисяч дальніх дронів повинно бути, і мінімум там три тисячі ракет-дронів. І ось зараз вся індустрія, вона працює там на цю задачу. І цю ціль виконати реалістично, і всі будуть, як і на цей рік реально було зробити там мільйон дронів, які анонсував президент. Скажімо, мільярдні гранти безповоротні компаніям, консорціумам компаній для того, щоб